Ви – світло для світу. Боже, допоможи нам черпати любов і світло від Тебе та нести його загубленим людям у цьому світі. Допоможи нам безкорисливо дарувати добро оточуючим і благослови усіх, хто має молитовне серце. Дякую, Боже.
Молитва за покликання жінки бути помічницею та партнеркою чоловікові. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. Господи, ми усвідомлюємо ту річ, що кожна жінка покликана бути помічницею та партнеркою для свого чоловіка. Просимо, допоможи нам завжди любити. У часи теперішніх важких випробувань особливо підтримувати своїх чоловіків, допомагати у вирішенні важливих питань, зміцнювати їх віру в себе та разом будувати щасливу сім'ю і успішну Україну.
Боже, благослови всіх представників органів місцевого самоврядування, дай їм мудрості і наснаги у відбудові та розвитку області, району, міста й села, в яких Ти дав їм відповідальність працювати.
Молитва про молодих лідерів. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть. Боже, підніми і зміцни нове покоління лідерів, які будуть чесно, якісно і відповідально працювати, розбудовуючи країну. Благослови молодь України цінувати і захищати свою землю, спадщину свого народу, щоб своїм життям показали справжні цінності й чесноти.